We come here in solidarity with the people here that are fighting for their human rights and for democracy. Thank you.
Ми приїхали сюди, тому що нам близька ця тема, і ми приїхали в знак солідарності з тим, за що ви боретесь.
Тобто це не просто гра для гри, щоб прорекламувати себе. Основна мета цього театру – показати складність конфлікту, ситуації, протистояння, яке ми, можливо, всі відчуваємо.
Вони були щасливі. У них народилися діти, вони пам'ятали Майдан. Коли діти запитували, що таке Беркут, вони говорили, птах живе в горах і полює на зайців. Що таке Янукович, прізвище майже забуте, що таке диктатура, це поняття, яке втратило зміст, а що таке свобода, це те, що не можна ні сховати, ні забрати. Тепер вібрації боротьби за свободу проникають в свідомість і завжди живуть в серці того, хто ступив коло Майдану, і кожен посвячений знає шлях до волі і ціну боротьбі. Такі майдани по всій Україні.
А ще я дуже рада, що мою зарплату в бюджеті підвищили на 10,50.
Мене просто змусили приїхати сюди. І я приїхав і зможу побудувати кращу Україну.
Покращення вже сьогодні.
Перевыборы! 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 Вибори! Героям слава!
Покращення вже сьогодні.
Stop. You disagree about this.
Ви не погоджуєтесь з тим?
Come.
Виходьте на сцену.
An applause to the...
What's your name?
Як вас звуть?
Ivan.
Але не показана велика частина роботи рутинної, яка насправді робиться, яка є не менш важливою для тих речей, які зараз відбуваються. Наприклад, що деякі люди працюють на кухні. Наприклад, що багато людей роблять якісь мінімальні вчинки, наприклад, як пов'язують собі якісь стрічки.
Мені здається, ви якраз оголили проблему українського суспільства про те, що немає змоги домовитись між собою, а є постійні кліше і шаблони, які усі на кожного вішають, і немає змоги домовитись елементарно про речі, які усім необхідні.